Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Це найвища і найбільша стіна з вітражів у Швейцарії.
Більшість автівок зі Швейцарії, всі в робочому стані, тож на них можна їздити.
Оцей водоспад бере початок в печері Фей. І нам туди. Ви з нами? Звідси до Франції двадцять три кілометри, а до Італії тридцять вісім. Але нас цікавить саме Мартіні.
Ми на оригінальній римській дорозі, унікальній в Швейцарії, бо це єдиний шлях, який ми можемо бачити. Дорога довжиною вісімдесят метрів. Її збудував імператор Клаудіус, коли заснував це місто. А це стародавня римська лазня з другого століття. Тут чудово збереглося те, що ми називаємо зараз холодна, тепла і гаряча лазні. Ви бачите систему нагрівання, яку винайшли римляни, невеличкі труби і малі колони, якими тепло йшло під басейн. В мене під ногами мармур, який добре зберігся. За мною дві статуї Юлія Цезаря, це копія тієї, що знаходиться в Роні, це недалеко звідси. Інша – копія італійського погруддя Клаудіуса, засновника міста. А це римські туалети. Вони досить унікальні. Це реконструкція. Бачите, тут дерев'яні сидіння. В Римі були мармурові сидіння, але тут через мінливу погоду для комфорту зробили ось такі. Це єдиний туалет, який віднайшли в Швейцарії.
Ми у міській залі Мартіньї, збудованій у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Під час її реконструкції у тисяча дев'ятсот сороковому встановили ось такі чудові вітражі площею п'ятдесят п'ять квадратних метрів. І це найвища і найбільша стіна з вітражів у Швейцарії. Вона ділиться на три частини. Це алегорія, дві ріки, які є у Мартіньї, Рона зліва і Дрансе праворуч. Алегорія чотирьох сезонів року, а в центрі герб міста. На горі, на верхньому поверсі, найважливіші сторінки історії Мартіньї.
Ласкаво прошу до фундації Джанада. Насправді це приватний музей фонду П'єра Джанада. Тут проходять виставки художників, багато дуже відомих – Пікассо, Шагал, Моне, Модільяні. З сучасних – Заукі, китайський художник, але він дуже відомий. Його картини справді чудові. Це одне з найбільш популярних місць у Мартіньї. Тут приблизно тридцять п'ять скульптур. Особливість цього саду в тому, що додається по одній щороку. Їхні автори добре відомі за кордоном – Роден, Міро, Нікі де Сен-Фаль. Джанада музей не просто галерея. Це чотири музеї, серед яких ось це дивовижне місце – музей ретро-автомобілів. Більшість автівок зі Швейцарії, всі в робочому стані, тож на них можна їздити. Ця машина найстарша в музеї. Тут п'ятдесят вінтажних автівок з середини минулого століття, з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року і до Другої світової війни. Це американський Крайслер, випущений у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому. Особливість в тому, що, попри його вік, на ньому можна їхати понад сто кілометрів на годину.
А, Мартині.
Мартіньї – це швейцарський куточок. Тут різні місцеві бренди, але, на жаль, більше не існуючі. Цей, як ви помітили, називається Мартіньї. Зв'язку між містом і машиною немає, проте це дуже мило.
In summer, but also in winter.
Це, безперечно, прекрасні місця, як влітку, так і взимку.
Uh, in, it's a place where you have the Alps, uh, crossing the cantons from east to west in Italy, adjacent Italy, south, adjacent in the in one part of Italy, also to France.
Від сходу до заходу кантону Вале тягнуться Альпи. Поруч Італія та Франція. У цьому чудовому регіоні відмінне вино, смачна їжа, прекрасний ландшафт. Кататися на лижах і гуляти в горах – це дивовижно.
Если вы едете в Швейцарию, это страна горного курорта. Когда вы уходите кататься на горы, вам необходимо обязательно с собой взять копию паспорта и страховой полис. Спасательная услуга, которая есть с гор, когда спускают для того, чтобы предоставить в э, больницу, стоит очень дорого, и с ней нужно рассчитываться сразу. В горах там больниц нет.
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.
Ми у франкомовній частині Швейцарії і кантону Вале, проте в цьому регіоні є люди, які спілкуються німецькою. У нас немає дискотек, але багато барів і ресторанів на головній старій вулиці міста. Є загальноосвітня школа, і мешканці навколишніх сіл привозять сюди дітей на навчання. Тож, хто має родину, ласкаво просимо до Сен-Моріса. Тут багато цікавих культурних місць, які варто відвідати туристам. Це абатство святого Маврикія, відоме у всьому світі.
Здесь молится на этом месте уже тысяча пятьсот лет. В прошлом году мы отметили двадцать второго сентября две тысячи пятнадцатого года именно тысяча пятьсот лет юбилей этого монастыря и этой молитвы, которая постоянно поднимается отсюда.
У нас в Карпатах гуцули, а в Альпах монтаньяри. Мешкають вони в горах і вірять, що десь поруч з ними живуть феї. Інколи вони нарікають на гірських красунь, дорікають, що погана погода, якісь свої проблеми пов'язують з ними. А інколи щось у них просять. Оцей водоспад бере початок в печері фей. І нам туди. Ви з нами?
Печера фей, як і усяка інша печера у Швейцарії, належить державі. Її не можна приватизувати, але ж господар все-таки мусить бути, і у печери фей він є. Звати його Олів'є. Hello, Олів'є.
Hello.
How are you? <laughs> Yeah.
Fine, and you?
How you feeling here in cave?
Як почуваєтесь тут? Як довго працюєте?
How long you are working here?
Alors, je gère la grotte depuis vingt-deux ans.
Печера відкрита для людей вже понад сто п'ятдесят років, а я працюю тут двадцять два роки.
Enfin, deux ans maintenant, il y a environ vingt mille à vingt-deux mille visiteurs par année.
Хто ваші туристи і скільки їх?
Who are these people? Where are they from?
From uh, Switzerland, from uh, Europe, for China.
Щороку печеру відвідує до двадцяти тисяч людей. Це місцеві, європейці, китайці.
You maybe see them.
А чи вірите ви, що у печері є феї?
Do you believe in fairies?
Oui, je vis avec euh, les fées, mais comme je vous ai
Ніколи не бачив, але відчуваю їхню присутність.
Було це давно. Один місцевий юнак вирішив познайомитися із феями, які живуть у печері. Добрався сюди таємно, прив'язався шнурком, підійшов до воріт, але ворота були закриті. Підглянув він у щілинку і побачив простору кімнату, а у куточку стояла скринька. Хотів він розповісти про це своїм друзям, але не зміг, бо більше цього юнака ніхто ніколи не бачив. Із цієї легенди ми зрозуміли, що йти в гості до фей без дозволу не бажано. Феї! Феї! А можна до вас? Можна.
Cave is uh, quite old. It was used in the past by shepherds to protect the sheep in this cave against the bear or wolf.
Ця печера доволі стара, відома ще з римських часів. Колись вона називалася Тро-Офей, що означає овеча, бо пастухи ховали їх тут від ведмедів та вовків.
And uh, after that, it has been used by the canon guards as a touristic.
А коли печеру відкрили для туристів, назву змінили на Гротфей. Людям така назва більше до вподоби.
О, ми побачили фею.
Yeah, you can see a little fairy. It's a game for children.
Так, там маленька фея.
I have to find, there is five different fairies in the cave.
Це гра для дітей. Якщо знайти п'ять фей у печері, отримаєш приз.
Фонтан фей. Кажуть, якщо у нього покласти ліву руку і загадати бажання, воно неодмінно збудеться. Я бажання загадала, але яке вам не скажу. Про нього тільки феї знають. От я бачу каміння десь зелене, десь воно червоне.
The artificial light, it's quite incredible because during the night there is no light inside the cave, but it grows up only with the artificial light.
Це мох, що росте лише при штучному освітленні. Це неймовірно, бо вночі у печері немає світла. Але коли є штучне освітлення, він росте. А щодо кольору, він залежить від вологості.
This cable everywhere in the grove, in the cave.
По всьому гроту можна бачити цей кабель, який використовували для телефонного зв'язку між двома фортецями, об'єктами швейцарського редута, тут всередині гори.
It was used by the Swiss military to connect both fortresses uh, by phone.
Також є електричне сполучення, а цією дорогою солдати діставалися з однієї фортеці до іншої.
There is also some connection for electricity, water, and this path.
А що це за драбина? Може, феї по ній будуть дряпаються?
As you can see, this is a big installation that has been built by the Swiss Army to collect the water to both fortresses.
Це інсталяція, зроблена армійцями, щоб збирати воду у резервуар. А цей скоптрап веде на верхній рівень печери, звідки тече вода.
Напевне, з цього джерела п'ють воду феї. Вона така чиста, що і людям можна пити. Залишимо монетку, аби сюди повернутися. Це програма «Світ ON-LINE».
You can see the lake of the cave of fairies.
Це озеро печери Фей, природна вода, натуральний водоспад висотою сімдесят сім метрів.
This uh, water is quite natural.
Крокодил.
As you can see, this is the crocodile.
Є легенда, що крокодил має залишатися над озером, але він взяв і зайшов всередину гроту.
As the legend, this crocodile has to stay above the lake, but it comes inside the grotto and the fairy freezes.
І фея вирішила покарати його за це і заморозила. Він тут вже багато-багато років.
Ось і завершилась наша подорож палацом, де живуть гірські красуні. Феї дуже хотіли вкрасти нашого оператора Олексія і гіда Христіана. Я ледве вмовила їх не робити цього, бо як би ми вам розповіли про печеру фей. Олексію! Христіане!
Спонсор програми «Укрфінстрах». Якісна медична допомога в подорожі.